Якщо після миття волосся сухе, тьмяне, погано розчісується і постійно ламається, значить, воно потребує живлення. У такому випадку рекомендуємо спробувати ультраживильну лінійку від B.fresh для вашого волосся. Це бренд із С Ш А, створений для щоденного догляду за волоссям. У його формулах натуральні інгредієнти, без шкідливих домішок. І що важливо, засоби не тестуються на тваринах. Шампунь від B.fresh насичений оліями жожоба, малини та манго. Його формула м'яко очищує шкіру голови, не пересушуючи. Комбінація натуральних компонентів відновлює, посилює блиск, надає густоти та повертає волосся життєву силу. А ось кондиціонер з цієї ж серії відновлює еластичність, зміцнює пасма і зменшує ламкість, захищає від подальших пошкоджень, пом'якшує та розгладжує волосся. Після нього розчісування значно легше, а саме волосся м'яке й слухняне. Лінійка підійде тим, у кого волосся ослаблене, сухе після фарбування або укладки. Вона забезпечує не тільки очищення, а й щоденне живлення та догляд. Придбати можна в мережі аптек «Подорожник».
Подорожник знає, що допомагає.